Кого ти там виглядаєш? Кого? <laughs> Софійку виглядаємо. Йдемо, буде, пошукаємо. О, бачиш, товариш твій. Пошли. <laughs> Потепліло на дворі, так гарно тепло. Прямо вже весною запахло. Христуся. Клас. День добігає до кінця, і ліпили, і будували, що ми тільки не робили. Зараз підемо купі-купі, і що будемо?
Салати. Пати.
<laughs> Лягати спати. І вам усім бажаємо тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
Наносимо крем.
Та в Мілані, дивись, е, каска така кукольна, можна показувати.
And they fly high.
Марк, хочеш таке?
Okay?
Все, я відпочивати, прощаюсь з вами до завтра.
Мої дорогенькі, в наступному сторіс виставлю збір про допомогу хлопцям. Цей збір виставлений у Фейсбуці, тому зроблений скрін. Збір перевірений сто відсотків, тому що я особисто знаю людей і, і хлопців, що відкрили цей збір. І у мене до вас прохання. Хто скільки може, давайте хлопцям допоможемо.
А я коли був дорослий, то мене і залишилися в лісі.
Чого це?
Бо, бо я був вовком.
Ти був вовком?
Да.
Нічого собі. Хоч сідай.
Я вам розповідаю.
Розказуй.
Так, і я там де був хатка, він був ще малий. Ще малий.
Да?
Ми були дуже.
Халк?
Да? І ідуть.
Що ви робили там?
Я мою танцювала.
Серйозно?
До.
<laughs> В лісі?
До.
Вночі? А де ви спали вночі?
Ми пішли додому.
А як ви пішли додому, як ти кажеш, що тебе забули? До кого ви пішли додому?
До чиєї мами.
Якої?
До вовків.
До вовчихи?
Так.
І, в бр... І що ти в норі жив?
Так, нулі.
В норі?
До.
Ну ти історію розказуй, що я тобі хочу сказати. Марк, пам'ятаєш, на днях ти запитував мене, що означає слово «однодумці»?
Ну.
Так ось це найкраще тлумачення цього слова. Це справжні однодумці.
Всі дуже так говоримо по, про три роки повномасштабного вторгнення. А забуваємо, що з чотирнадцятого року люди страждали, також все своє полишали. Ой, такий настрій сьогодні, що чесно не хочеться виходити з сторіс. Але ну те, що маємо, те, що маємо, нічого ж з собою не можеш зробити. Боня такими очима дивиться, також хоче з нами. То я їй пообіцяла, кажу, Бонічка, приїдемо, одягнемо ошейник і прогуляємось трошки. Їй багато ходити не потрібно. Сустави болять у неї, трошки тут погуляю з нею. Ой. Боня, ти слух'яна, ти слух'яна, приїдемо і погуляємо. Обов'язково. Просто плаче, аж серце рветься. Моя підписниця Наталочка та її чоловік попросили привітати свою донечку з днем народження. Вона дуже-дуже далеко від них, сумують за нею. Ми всі приєднуємося до привітань. Іночка, будь щасливою, справжнього жіночого щастя, посмішок, світлого неба, всього самого найкращого.
Ася, Ася, ти така красива.